Всім доброго ранку! Подивіться, яку красу я посадила. Ось такий у мене блок із орхідей. Це орхідейки одного сорту, підлітки від садівника Мікі. Вони вже з квітоносами. Вони в мене посаджені в мох, і для декорації я ще поставила ось такий типу ісландського моху. Ось такі красунчики, ця навіть з діткою. Це все один сорт. Мені такі сюрпризи попалися, скажімо так, всі одного сорту по листю можна навіть це звернути увагу. Ось такі квітоносики вже. Надіюсь, їм тут буде добре. Дивіться, як він гарно в мене стає. Я думаю, що їм буде тут дуже гарно. З основного моху я його не виймала. Ось тут так він і в мене і сидить. Поливати буду методом замочування, скоріш за все, або отак обпшикувати, щоб сам мох був вологий. Потім покажу, яка краса в мене розквітне.